Якщо виникає якась проблема, потрібно з дитиною розмовляти. Привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і, хочеться думати, просто адекватна людина. І сьогодні я хочу поговорити про екологічний метод вирішення проблем з дитиною. Дуже часто те, що здається проблемою для батьків, для дитини таким не являється. Бо дитині, по-перше, може і самій муляти ця проблема, і вона вже може бути на шляху її вирішення. А по-друге, проблема може бути в вашому баченні, через ваш життєвий досвід, життєвий шлях. Але для цього потрібно відмовитися від ідеї всезнання, бо ми старші. Зачасту, навіть якщо батьки приходять до дітей задля вирішення якоїсь проблеми, вони вже приходять з очікуваним рішенням, вашим рішенням. Ви прийшли нав'язати своє рішення своїй дитині, а не почути її. Якщо ви ще не вислухали сторону дитини і не виказали своє занепокоєння в цій ситуації, ви не можете вирішити цю проблему разом. Рішення, які ви нав'язуєте, зачасту не мають якогось довготривалого впливу і рідко щось вирішують на глибинному рівні, бо вони не направлені на вирішення саме проблеми, саме причини, вони направлені лише на наслідки. А про причини ви можете тільки здогадуватися, поки не почуєте іншу сторону, якої, до речі, проблема ця і стосується. Отакий парадокс. А коли ви просто гнете свою лінію, своє рішення, а дитина вже може вам щось відповісти, то, скоріш за все, вона буде пропонувати просто тупо протилежне рішення до вашого. І вітаю, ви боретесь за владу. Напишіть в коментарях, чи боретесь ви за владу з вашою дитиною, чи приходите ви до розмови вже з готовою відповіддю. Але ж у вас різні інтереси, різний характер, різний темперамент і різний підхід до вирішення тих чи інших питань. Інтереси вашої дитини такі ж важливі, як і ваші. Ви маєте знайти контакт, точки перетину з вашою дитиною, а не просто тягнути в різні сторони. І так, тут якраз ваша дорослість і може зіграти гарну роль, коли ви можете показати, як правильно екологічно вирішувати конфлікти і питання, де ви можете трошечки поступитися, але при цьому й не забувати про свої інтереси, про своє занепокоєння, з яким ви прийшли, і не нехтувати їм у вирішенні питань. Наполягайте на вирішенні проблем для обох сторін.
До речі, якщо вам цікаво, як саме правильно розмовляти з дитиною в момент конфлікту, які є етапи, що вам може допомогти не просто вдарятися лбами один з одним, так, а реально йти до вирішення якихось питань, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, я зніму окреме відео, бо є прям інструкція, якою ви можете слідувати, і, можливо, я сподіваюся, вона зможе вам допомогти. Щодо того, що таке боротьба за владу і до чого це може призвести, в мене є окреме відео. Переходьте і дивіться. Ставте лайк цьому відео, мені дуже буде приємно, пишіть коментарі, давайте спілкуватися і думати про батьківство разом.